Добрий день! Це канал "Я і мої кози". Ми з вами на кухні. Так. Це стрілки з часнику. Я так акуратно, дуже дрібненько їх ріжу. Вони помиті.
Так ти ж не ріжеш.
Ну як? Я ріжу по-своєму.
Ти ломиш.
Так, щось таке. І зараз будемо перебивати їх. От. Будемо робити приправу. Та й тут такі то справи. О, бачите, як я нарізала файно. Ох, красота! Який аромат! Перемішати, щоб воно де не залягли кусочки, хоча то ні страшного. Ніколи не робила такої приправи, ну хочу попробувати. Зараз ще раз трошки переб'ю.
Може, його треба було спочатку висушити, а тоді перебити?
Що висушити?
Ну, щоб для
Ні, тут воно має бути сире. О. О! Дивіться, як гарно перебилося. Не знаю, видно, не видно. О. Думаю, чи то ще, чи то хватить його перебивати, якесь вроді дрібненьке вже. Поняття не маю, яке воно має бути.
У мене походу алергія на ту картоплю.
Свєти, да. Свєти є. Свята молодої чистити не може.
Боже, так в носі крутить.
<laughs> О, то ти така сама, як вона, то став я почищу, не лізь. Тікай.
Та ж почекай, вже ж дочищу її.
<laughs> Ви, напевно, Святою сестри.
Це щось не спадало раніше, така думка. Картоплю об'єднує.
Свята теж не може чистити картоплю молодої. Якось дивлюся, маловато її тут та є. Тих стрілок. Куда? О. То там ножем ріж, ріж, бався, бався. А так раз, раз. О, це вже щось друге діло. О. Вже трохи більше, а то щось там так трошечки, трошечки. О, так, ложку забула. Так, тепер у нас мелений перець. Ну, хто який хоче приправи, той такі дає. Так. Це у нас настояще масло домашнє. Так, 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 так. І чуть-чуть нам треба ще олії сюди дати.
Ти вже сьогодні всі книжки здав?
Що?
Ти сьогодні всі книжки здав?
А де моя сіль? Я за сіль забула.
Всі книжки здав?
Ти завтра в школу йдеш?
Ну, так.
Занесеш одну книжку.
<laughs> Небагато солі.
А, там. А, он зараз стоїть.
Що, забув одну книжку?
Да.
Молодець. О.
Подожди, ти що, вже в школу не ходитимеш?
Що ж не ходитиме, на репетиції ще ж треба.
Ну так.
Ти дивись, що тут таке, я не можу попасти.
Що це?
Так, коротше кажучи, що таке не везе, з чим його їдять? Казали, виключати не будуть.
Ну. Ну.
Що там?
Я відео дозніму. Ось таке воно виходить.
Тебе ж там вже є.
А?
Тебе ж там вже є.
Ну, то є. А остальне треба чекати, коли світло з'явиться.
Потім доробиться. Значить, сьогодні без піци, не доля.
Як схочеш.
Пожену кози.
Значить, женеш кози.
Так все одно світла нема, на чому мені. Хіба зараз розводимо костер на дворі?
На кострі не спечеш.
А, звісно, спечеш.
О. Ось таку ми зробимо приправу для наших страв будемо додавати. О! А ще один лоточок, то ми доробимо. Ось. Це ще таке, що то не від того? Напевно, що ні. А може. Напевно, що ні. Зараз. О! Оце так. Це жовта має бути кришка. Я думала, що червона від нього. Тепер беремо торбешку. Вам сказав, що я не так сказала. <laughs> Ладно, торбинку. Ставимо нашого лоточка у торбинку. І гарно, гарно.
Якщо хто думає, що я хвора, я не хвора, я просто картоплю чищу.
О. І тісно зав'язуємо. Для того, щоб нам в морозильці не завонялося все часником.
І воно не вивітрилось.
Ось. І усе, і відправлю в морозилку. А цей зараз у другий лоточок візьмемо. Складемо. Ось, потім я ще дороблю трошки.
Помниш морозиво зі смаком кріпу? Кропу, кропу, кріпу.
Кропу. Кріпу.
Ой, помню, воно мені спочатку подобалось, потім я зрозуміла, що ні.
О.
Сумно було.
Тоді все в морозильці пахло кропом тим.
Якби ще просто пахло, це прям смердів.
Та то стільки я його тоді наробила в торбину цілу торбу. А воно все як кропом пропахло. Ладно, хто любить кріп, а як я не люблю його.
Я не дуже тушу. Тільки в домашній картопельці отакі тушені.
Я то тільки варені молоді картоплі люблю.
І чуть-чуть в приправах, чи там в салатиках, але чуть-чуть.
О!
Все, мама, вона якась отака рижа. Все? Будь здорова.
О, дякую.
А, диви.
Ого, то да? А потім вже доробимо. Ну нічого, будемо чекати, поки зробиться світло.
Прикольно виглядає.
Ладно, йду з того всього стрім проводити. Ось так. Так що, ось таку я приправу зробила. Можна хліб мастити, хто схоче. Можна до всіх страв додавати, до яких вам треба. Це старе свиняче відро.
Ну то й що?
Ось. До всього. А ще хочу зробити зелену сіль. Ну, то вже буде в другому відео.
Зелена сіль?
Так. Ну, це вже буде в другому відео, бо тут вже не вийде. Ще зараз доробити треба мені того трошки і тоді зробити ще трошки зеленої солі. Так, щось таке. Всім миру, спокою, затишку, міцного здоров'я і тільки хороших новин. Бережіть себе і своїх рідних. Масла можна брати менше, можна взяти більше олії. Ну, так як я маю масло, то я взяла трошки більше масла. Мені подобається, коли більше масла. А ви беріть, як вам до смаку.
Я придумала.
Так, щось таке. Всім па-па і всім до зустрічі в слідуючому відео.